Сьогодні все більше покупців шукають готове житло, квартири та будинки, куди можна заїхати вже зараз. І це не випадково. Є щонайменше п'ять причин, чому попит на готові об'єкти в Ірпені, Бучі та передмісті Києва зростає з кожним місяцем. Причина перша – час. Життя не чекає. Готове житло – це коли не треба чекати рік чи два, поки добудують. Купив сьогодні, завтра вже можеш робити ремонт, заїжджати або здавати в оренду. Ти не заморожуєш гроші, а одразу починаєш заробляти. Причина друга – немає ризику замороженого будівництва. Ти бачиш реальний об'єкт, уже зданий і введений в експлуатацію, тож не потрібно хвилюватися, що будівництво зупиниться або забудовник зникне. Причина третя – комфорт. Часто будинки або квартири будуються і продаються вже з ремонтом. Меблі, техніка, озеленена територія – усе готове для життя. Четверта причина – фінансова прозорість. Ти відразу бачиш, скільки коштує готовий об'єкт без доплат після здачі, прихованих витрат чи підвищень ціни у зв'язку з нестабільністю Україні та інших факторів. П'ята причина – можливість купівлі під державні програми. Наприклад, єОселя або житлові сертифікати. Більшість таких програм працюють саме з готовим житлом. Це робить купівлю доступнішою для військових, вчителів, медиків та переселенців. Окрім цих п'яти причин, готове житло має ще безліч переваг. Наприклад, його можна перевірити вживу, одразу бачити оточення і насолоджуватись тишею без будівельного шуму. Тож, якщо ви шукаєте дім, у який можна заїхати одразу, готове житло в Ірпені та Бучі може стати найкращим рішенням. Звертайтесь до нашої агенції нерухомості, ми підберемо варіант, у який захочеться повертатись щодня.